У лабораторному центрі Житомира розвіяли міф про те, що з початком війни зникла епідемія коронавірусу. Кажуть, хвороба поширюється, але у порівнянні з першим місяцем осені вірус пішов на спад.
Пік такої навантаженості був десь кінець вересня. На даний момент захворюваність на COVID-19 почала знижуватись. Тим самим ми бачимо, що знижилась кількість доставлених зразків на дослідження. І бачимо, що відсоток позитивних зразків став менший.
У порівнянні з минулим роком можна сміливо сказати, що наразі епідемії немає. Насамперед це пов'язано з тим, що багато людей виїхало, а більшість школярів перейшли на дистанційну форму навчання. Та хвороба не відступає і постійно мутує. Наразі у нашій області виявлено новий штам омікрону.
Ми відправляємо зразочки для проведення секвенування. Що це таке? За допомогою секвенування ми проводимо молекулярно-генетичний моніторинг виявлення нових штамів в Житомирській області. Ось останній раз ми відправляли 50 позитивних зразків. І як результат ми отримали, що всі наші віруси, які знаходилися в позитивних зразочках, вони належать до генетичної гілки Омікрон.
Медики кажуть, як і раніше, при перших симптомах захворюваності потрібно негайно звернутися до свого сімейного лікаря, адже така хвороба, як коронавірус, має постковідний синдром.
Коронавірусною хворобою можна захворіти, але з коронавірусної хвороби можна і не вийти. На сьогодні в Європі є класифікація цього захворювання як званого постковідного синдрому, або лонг-ковіду, або хвороби дальнобійників. Це пацієнти, які мають якісь аутоімунні захворювання, хронічні захворювання, і вражаючи оці якраз органи мішені, вони можуть проявлятися як ускладненнями з будь-якої сторони серцево-судинної, нервової, периферичної, і кардіальної, і ниркової. Ну, тобто, де є слабе місце в людини, туди коронавірус і б'є.
Лікарі кажуть, варто пам'ятати про вакцинацію, і хоч щеплення не захищає від захворюваності на 100%, але значно допомагає уникнути ускладнення під час перебігу хвороби. Ті, хто має тяжкі хронічні захворюваності, можуть захистити свій організм додатковою дозою щеплення.
А якщо є люди з важкими хронічними захворюваннями і люди старше 65 років, їм рекомендується через 4 місяці після першої бустерної дози можна робити другу бустерну або четверту дозу.
На порозі зима, а це говорить і про інші вірусні хвороби, такі як грип, тому варто подбати про свій організм завчасно.
Попередньо діагноз грип поки що у нас в області не зареєстрований. Так, ми очікуємо в цьому сезоні два нових штами: один штам А, другий штам Б.
Тому вакцинація від грипу обов'язкова, і вона щорічна, і вона для всіх людей, починаючи від дітей від 6 місяців, і всім особам, які мають бажання і мають можливість, будь ласка, вакцинуйтесь.
Кожне респіраторне захворювання має однакову симптоматику, тому щоб не пропустити небезпечний вірус, потрібно довіритись фахівцям.
Так як це респіраторне захворювання, вам важко сказати, чи у вас, якщо починаються катаральні явища, це біль в горлі, це першіння, це нежить, це втрата нюху і смаку, але при цьому вірусі ми замічаємо, що тут втрата нюху і смаку тільки 30%. Це не так, як було при інших штамах, що це був патогномічний симптом. А якраз респіраторні такі захворювання і по типу риніту, нежиті більш характерні для омікрону.
За роки епідемії експрес-тест не підтвердив своєї надійності у встановленні діагнозу, тому у лабораторному центрі закликають перевіряти захворюваність надійним, перевіреним шляхом.
Лікар може провести, ну, якби швидко визначити, чи хвора людина на COVID-19 чи ні, за допомогою швидкого тесту протягом 15-20 хвилин. Швидкі тести є дуже різні, але хочу ще раз наголосити, що достовірність даних тестів набагато менша, ніж ПЛР-тестів.
Вікторія Дубовик, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.